Маю на зв'язку Івана Костенка, це молодший сержант морської піхоти. Пане Іване, доброго вечора, рада вас бачити. Чесно кажучи, ми чотири дні міркували, як запросити вас в ефір, так, щоб встигли все зробити, підготуватися і щоб у вас був час. А підштовхнув мене до цього ефіру ваш допис у соціальних мережах. Я його перепостила і навіть зберегла собі для того, щоб зараз від нього відштовхнутися. Коротко і по суті. Ви, правда, писали російською мовою, бо це було звернення до російських солдат. І за того калмика і вагнерівця, який знущався над українським військовим, відео якого поширили, і яке просто є жахливим, ви цілком конкретно запропонували п'ять тисяч доларів. Я подивилася дописи під цим постом, там уже хтось ще додавав тисячу і інші пропонували гроші. Скажіть, від моменту цього посту що сталося? Чи є якась нова інформація для нас?
Е, ну, в першу чергу, доброго дня. По інформації можу сказати так, що насправді дуже багато з'явилось фейкової інформації, неперевіреної, тому що я розумію, що там зараз там і хибний слід кидають, і на зовсім іншу людину, і тому подібне. З однієї сторони, так, звісно, їх треба вбити всіх, от, якби немає різниці.
Угу.
От. А якщо конкретно по цьому гусю казати, то ну, все одно знайдемо. Там, яка б фальшива інформація не була, щоб там не закидало, все одно він буде знайдений, ну, все одно ми його вб'ємо. З приводу самих о, пошуків, о, скажу таку штуку, що о, було таке бюро Візенталя, так, о, мабуть, знаєте, яке займалося розшуком злочинців о, нацистської Германії.
Угу.
І коли кажуть, от треба створювати таке бюро у нас, насправді треба розуміти, що таке бюро, воно зазвичай не створюється просто так з нічого. Для цього має бути там народна воля, тобто для цього має бути там поклик до держави, що так, нам таке треба, так ми таке маємо робити. Щоб держава була змушена відповідати на цей запит, на цей виклик. І це дійсно має бути масово, це має бути серйозно, тому що, ну, наче держава може це просто проігнорувати, тому що там є більш там важливі, там потрібні завдання. Стосовно самої суми, так, багато людей писало, що там готові долучитись, тому подібне, і там пропонували, давайте вже організовувати збір. Я знаю, що зараз з'явились люди, які під шумок там намагаються прийняти участь для того, щоб там собі заробити гроші. От. Я можу сказати особисто від себе, що я ніяких там зборів на даний момент на купівлю цього там гуся ніяких не веду.
Угу.
Тобто там не треба кидати там.
Чи правильно я розумію, що ви вирішили витратити власних п'ять тисяч доларів за голову цього нелюда і інших коштів ви не збираєте на цю акцію?
Е, гроші пиль. Гроші не варті взагалі нічого. Е, для того, щоб це зрозуміти, там є дуже такий чудовий спосіб, прошу Збройні Сили України. Насправді дуже легко, дуже швидко вийде зрозуміти, що які речі по-справжньому важливі. Гроші не варті взагалі нічого. Гроші, гроші – це не ціль, це просто інструмент. В першу чергу до них треба ставитися як до інструменту. Якщо там буде необхідність більшу суму заплатити за якусь дійсно достовірну інформацію, от тоді так, тоді будемо щось збирати. На даний момент, поки немає точної інформації, поки там ще його сослуживці не до кінця готові за нього заплатити, а я знаю, що вже вони вже там почали про це думати, вже почались про це розмови. Там зараз якийсь період часу вони трошки себе поламають, тому що все ж якби їм ще трошки некомфортно. Вони якийсь час себе поламають, але вони все одно погодяться, тому що розмова вже про це є. І от якщо
Чи правильно я розумію, що вже були дзвінки звідти, сигнали від вагнерівців, що вони готові торгуватися і так далі?
так, певна інформація вже є.
Інформація, яка гуляє в мережах про те, що вже відома родина, координати, адреса, телефони, це все відповідає дійсності? Чи це створення фейків для того, щоб заплутати ситуацію?
На даний момент основна маса тої інформації, що є, вона не відповідає дійсності, як я вже раніше казав.
Ще такий момент, ви щойно сказали, ну, кілька секунд тому, що все одно ми його вб'ємо, він буде вбитий. Тобто, чи правильно я вас розумію, що ви не хочете суду, публічного розслідування, ув'язнення і так далі? Ну, я не знаю, як це коректно сформулювати, але от питання звучить так, як воно звучить.
А, дивіться, життя така штука, да, що там ніхто ніколи не знає, коли там прийде його час і в якому вигляді він прийде. Да? Тобто може бути навіть така ситуація, що наші пошуки а, виявляться невдалими, тому що там десь прибило снарядом або кулею, ну, тобто, життя штука дуже весела.
Тобто ви не виключаєте, що в нього може бути абсолютно випадкова смерть?
А, так, звісно, оскільки, ну, зона бойових дій – це не саме таке безпечне місце, де там варто гуляти. Це раз. А по-друге, якщо він дійсно потрапить, вийде його придбати як фізичну особу, там дієздатну і тому подібне, то, звісно, як військовослужбовець Збройних сил України, я буду передавати його там по команді, все, як я маю робити, згідно, згідно відповідно там чинного законодавства і так далі, так далі, так далі, так далі. Так все і буде.
І в мене до вас прохання, якщо з цим нелюдом станеться абсолютно випадкова смерть на війні, і ви про це дізнаєтесь, повідомте і нам, будь ласка, щоб ми знали, що це не фейк, а достовірна інформація, і що ми можемо її оприлюднювати, посилаючись на достовірні джерела. Домовились?
Так, звісно, так воно і буде.
Скажіть, будь ласка, ну це насправді може бути початком такого, знаєте, дуже великого руху, тому що українці, велика частина настільки розлючені звірствами цих от рашистів, і взагалі не знаю, як їх назвати, що готові віддавати гроші за те, щоб їх купувати і потім, відповідно, приймати рішення вже тут в Україні, що робити з цими людьми. Як ви думаєте, такий рух буде?
Може і буде, але я зараз скажу несподівану штуку. Буде дуже погано, якщо початком такого руху буде саме цей привід.
Угу.
Тому що для того, щоб робити правильні речі, не треба шукати якісь там поводи, дати, там, парад планет, появу комети і тому подібне. Не треба робити піддати під все це. Це має йти там зсередини, від там щирого поклику там, гарної, чистої душі. Тому я сподіваюся, що таке вже є, і якщо воно не афішується, то це цілком логічно і правильно, що воно не афішується.
Ми дуже часто...
Якщо розвинеться стане більше, ну, буде добре.
Ми дуже часто в ефірах говоримо про те, що російська армія, російські найманці чинять звірства, які суперечать всім законам і нормам війни. Ми згадуємо ситуацію в Оленівці, про те, що це було просто зумисне вбивство військовополонених, що не вкладається ні в які рамки сучасного світу. От ви були на війні з тринадцятого року, з чотирнадцятого року. Тоді ви були десантником, зараз морський піхотинець. Чому зараз ситуація настільки жорстка, як ви вважаєте?
Ну, бо вони просто хочуть нас вбити, а ми якби не хочемо, щоб нас вбили. Все дуже просто. Вони роблять все, що вони можуть зробити, щоб нас вбити. Ми робимо все, щоб нас не вбили. Тобто все дуже просто, нічого такого дивного в цьому немає. І плюс є така штука, взагалі, війна як соціальне явище, вона з'явилась близько сімнадцяти тисяч років тому. До того, звісно, там були вбивства собі подібних, але це було більше як там побутові явища. Да? Там хтось когось там за кусок оленя забив. А от саме як соціальне явище з'явилось, я ж кажу, близько сімнадцяти тисяч років тому. А є дуже там багато було, вірніше, теорій, чому з'явилось, як з'явилося і тому подібне. Я їх зараз не буду всі називати, да, тому що це займе багато часу. Можу сказати тільки, що теорія Гоббса, вона абсолютно права, він вірно, він був правий, а Жан-Жак Руссо помилявся. А суть в чому? Первісні війни, вони насправді були більш кривавими та жорстокими, ніж всі подальші. Тобто, якщо порахувати у відсотку там загиблих до населення планети, то, наприклад, там війни палеоліту було, що з, там, від населення там вимирало, там залишалось е, близько там, двадцять відсотків війни. Чим далі людство розвивалось, там війни ставали все більш, ну, там, назвемо так, умовно, цивілізованими, тому що людське життя це вже було ресурсом. На даний момент е, русня, вона дуже сильно відстає по розвитку, об'єктивно відстає по розвитку. Тобто, якщо там казати, що різниця в часі у них там цивілізованим світом там не дві години, як часовий пояс, не три години, а там триста-чотириста років. І саме тому у них є ця там первісна жорстокість, тому що вони інакше не вміють, вони живуть у себе так, і вони несуть е, свої звичаї туди, де вони знаходяться. І так вони просто хочуть.
Сьогодні я почула вас, да, я почула, що фактично за сімнадцять тисяч років росіяни не еволюціонують в цьому сенсі. Сьогодні Amnesty International збурило нас, написали, що українські збройні сили розміщують свої бази, свої під, ну, частини в школах, лікарнях, дитячих закладах і так далі. Це звіт цієї організації. Звісно, відреагував і міністр закордонних справ, і міністр оборони, це, це всіх обурює. Ви, як військовий, який безпосередньо бачить все на свої очі, що можете сказати про це?
По-перше, я здивований, що ця організація, її дії обурюють когось тільки зараз, тому що у них ця практика писати щось погане про ЗСУ, от скільки я про цю організацію, ну, коли вперше раз почув, у них завжди так було. Вони завжди там писали, що там Збройні сили там підвищують рівень криміналу або рівень насилля. Тобто вони завжди такими були, вони завжди відпрацьовували російські гроші. Тому що повірити в те, що вони просто там трошки дурненькі і не до кінця розуміють, що вони роблять, не можна, оскільки вони це роблять не перший, не другий, не третій, не п'ятий рік. Вони це роблять постійно. І так, ну це просто проросійська організація, яка або до них там дуже прихильна з якихось причин, або просто отримує за це гроші. Все, інших варіантів немає. Ну, якби, чому обурення тільки зараз пішло, я не зовсім розумію.
Хочу запитати вас про демократичну сокиру, тому що, пролиставши ваш Фейсбук, я бачила там багато світлин і, і зрозуміла, що ви навіть є стрільцем-санітаром у цій організації. Я...
Е, ні, ви трошки помиляєтесь. Стрілець-санітар – це була моя посада, коли я служив в сімдесят дев'ятій десантній бригаді, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Так.
Просто не оновлена інформація, оскільки...
В тому, значить, учасник Революції Гідності, в тому числі в ролі польового медика, е, учасник російсько-української війни, мобілізований в третю хвилю.
Так.
Ну, окей, давайте. Я, я те, що прочитала, те я зараз озвучую. Спочатку про демократичну сокиру. Так, да? Вам близька ця політична сила? Це перше питання. Чи, чи є ви у складі цієї політичної сили? І як там почувається Юрій Гудименко, якщо знаєте, розкажіть, будь ласка.
А, ну, про демократичну сокиру. Я є один з її співзасновників, так склалося. А, Юра Гудименко почувається вже набагато краще, ніж почувався раніше. От, хай помідорка одужує.
Так, ще можу сказати таку штуку, що на даний момент демократична сокира припинила будь-яку політичну діяльність, оскільки майже весь склад демократичної сокири являється військовослужбовцями. Ті, хто не являється військовослужбовцями, ті займаються волонтерською допомогою. Тобто зараз у нас іде війна, для політики немає не той час, не те місце, зараз всі займаються війною. Більше того, оскільки більшість являється військовослужбовцями, то згідно закону України про військову службу, військовослужбовцям забороняється приймати участь або займатися пропагандою будь-яких політичних сил, подій і тому подібне. Тобто вся політика буде після війни, яку нам спочатку треба ще перемогти.
Так, а тепер я почула вас. Так. Ця демократична сокира припинила політичну діяльність і пішла на фронт. От якщо зафіксувати цю позицію.
Так.
І все-таки стрілець, санітар і польовий медик. Це пов'язано з вашою, з вашим попереднім довоєнним життям. Ви маєте медичну освіту. Розкажіть, будь ласка, більше про це.
Ні, я колись працював в морзі, насправді. Ну, це було дуже давно, а коли мобілізувався, то, ну, в чотирнадцятому році медиків дуже не вистачало, у мене були там, плюс ще був досвід туристичних походів, з яким я цим займався. А якщо ти ходиш по горах, то ти мусиш вміти надавати першу домедичну допомогу, тому що в горах, крім тебе, особливо, якби ти найкращий медик, тому що ти єдиний, хто тут є. От. Оскільки в мене такий досвід був, плюс там проходження курсів, що за цивільного життя, ну, якби почав робити те, що вмів краще, але знов-таки Збройні Сили України – це таке місце, де не можна просто там, мене послали на таку посаду, все, я сиджу, я більше нічим не займаюся. Оскільки йде війна, на війні, на війні чим більше ти знаєш, то вмієш, тим більше шансів на виживання і в тебе, і в твого підрозділу, і загалом у держави. Тому завжди треба вчитись, вивчати, треба вміти стріляти будь-що, до чого ти можеш дотягнутися. Хоча б мінімально, але там вміти там зарядитися, навестись на ціль і стріляти.
Так, долучаю до питань наших учасників чату. Є низка запитань і до вас, буду їх називати. Пане Іване, як ви оцінюєте військову ситуацію наразі?
Ну, ми ще воюємо, ми стоїмо. Треба розуміти, що ситуація, я не військовий експерт, я не можу казати за всі ділянки фронту, у мене немає там настільки повної інформації, і як от багато людей десь там якусь новину дізнались і вже на основі цього там будують прогнози там за фронт, це абсолютно неправильно. Да? Щось більш-менш точно може знати лише там Генеральний штаб. І хай крім нього цього ніхто не знає, тому що, як кажуть, те, що знає двоє, знають свиня. З того, що я можу сказати, що Так, війна дуже складна. Так, дуже нелегко. О, так, ми воюємо. Чи є у Росії ще наступальний потенціал? Так, є. Так, вони ще продовжують наступати. Ми їх ще не зупинили остаточно. Так, є ділянки фронту, на яких стало там тихіше, ніж було. Є ділянки фронту, на яких, ну, йдуть дуже жорсткі бої. І там фраза «бої місцевого значення» або там просто обстріли, вона, скажімо так, вона нічого не каже, як воно насправді. Але цивільних, якби, багато чого цивільним знати і не треба, тому що крім якоїсь там паніки, істерики та дурнуватих о, криків, що ай-яй-яй, як все погано, воно нічого не дасть.
Так.
Все, як має бути, як воно відбувається, мають знати військові і має знати Генеральний штаб. Генеральний штаб у нас знає нормально. Залужний красавчик, якби от людина, до якої взагалі немає ніяких питань, і, ну, все огонь. Ми їх всіх б'ємо.
Так, читаю ще одне питання до вас. Чи ідентифіковані всі причетні до цього звірячого вбивства нашого військового? Скільки причетних? Троє, четверо, більше, якщо ви знаєте, розкажіть.
На даний момент у мене ідентифікації по всім ним немає. Якщо буде, то я напишу про це.
Так, ще питання. Що ви порадите робити людям в тилу для нашої перемоги?
Вчіться. Вчіться стріляти, вчіться надавати першу домедичну допомогу, вчіться читати карти, займатися топографією, займатися фізо. Будьте готові. Ця війна, вона не на день, не на тиждень, не на місяць і не на два місяці. Як би там комусь не хотілося себе заспокоїти, це війна надовго, це війна за виживання нашої держави. І рано чи пізно комусь з вас доведеться йти і міняти тих, хто зараз на фронті. Тому що військовослужбовці гинуть, військовослужбовці отримують поранення. Все одно рано чи пізно війна так чи інакше може до вас дійти. І краще вам бути до цього готовим. Зрозуміло, що я зараз кажу там речі, які багатьом не хотілося б слухати та чути, але так воно є. Ви завжди маєте бути готовими. Я пам'ятаю, у нас була дуже популярна фраза, коли там сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, коли багато людей казали, от нам треба, щоб у нас було як в Швейцарії, щоб там всі там були військові, щоб всі могли. Хлопці та дівчата, для того, щоб у нас було як в Швейцарії, да, з армією, або як в Ізраїлі, не треба для цього там, особ-, в принципі, особисто нічого, крім вашого безпосереднього бажання навчитись, знати та тренуватись. Є величезна кількість речей, для яких, ну, щоб вивчити їх, не треба там щось неймовірне і космічне. Так, ви не зможете стати танкістом, якщо ви знаходитесь в тилу і цивільні. Але вам нічого не заважає навчитись їздити на машині, вам нічого не заважає навчитись першій домедичній допомозі, це дуже важливо. Вам нічого не заважає зрозуміти, що таке радіозв'язок, які правила в радіозв'язку.
Що таке топографія, що таке військова топографія, орієнтування на місцевості і тому подібне. Що таке стрільба з автомата, як стріляти. Це все можна навчитись і зробити в тилу. Оце і треба займатися. І не розпускати там зайву паніку і тому подібне. Зрозуміло, що інколи вам може здавати, що Генеральний штаб там про щось не знає, там десь щось не так, тому я зараз напишу там п'ятсот постів, там десять тисяч репостів зроблю, і от тоді ГШ дізнається, почне реагувати. ГШ знає, що де як відбувається. І знов-таки повторюсь, що не всі плани ГШ, не всі дії ГШ мають озвучуватись. Так само, якщо ви дізналися, що десь хтось кудись зайшов, або десь хтось там з якогось населеного пункту відійшов, не треба намагатись показати свою причетність тим, що ви саме перший, хто про це написав. Не треба нічого писати до офіційного звернення.
Значить, я, я просто хочу зачитати ще кілька дописів у нашому чаті. От, наприклад, один з окупованої території.
Добре.
Я живу на окупованій території вже більше восьми років. У нас спілкування на Солов'їній – це смерть. В ем ге бе я вже була, тут була своя буча. Ну, от, власне кажучи, люди пишуть от такі от речі, а питання до вас інше. Чи повернули тіло загиблого військового батькам для поховання, чи взагалі ідентифікували закатованого бійця, щоб батьки рідні, небайдужі могли молитися за упокій його душі? Не знаю я цієї інформації, якщо ви знаєте, розкажіть.
А, я зараз знов-таки скажу там ще одну неприємну штуку. О, перше, ну, людина, яка живе в окупації, ну, сил та витримки, от єдине, що можу сказати. З приводу загиблих бійців. Є ще одна така величезна проблема, коли десь гине наш боєць, дуже багато людей, знову-таки, щоб показати свою причетність, да, наскільки я там сильно переживаю, наскільки мені сильно болить, вони намагаються самим першим написати, що от такий-то, такий-то загинув.
Угу.
У мене одне таке величезне прохання. Коли ви дізнаєтесь першим, що хтось загинув, і коли ви хочете про це першим написати, знаючи, що от ви саме перший, хто про це напише, будь ласка, встаньте зі стільця, підійдіть до стінки, ну, до стінки, і з усієї сили, спочатку право, потім лівою рукою влупіть в цю бетонну стінку, щоб у вас поламало пальці. Не можна ніколи писати першим. Дайте можливість дізнатись батькам від спеціально підготовлених людей, які знають, що сказати і як сказати. Не треба бути хайпожерами, не треба от, ну, там, на цій крові намагатись там зробити собі якусь там псевдопопулярність, відомість, е, як людина, яка все дізнається першим. Не треба цього робити. Стримуйте себе. Дайте там родині загиблого, дайте їм можливість побути там якийсь час самим. Майте хоч мінімальну повагу до них, хоча б мінімальну, до них, до загиблого, до загиблого бійця, щоб, ну, рідні могли дізнатись про загибель бійця від офіційних джерел, а не з допису в Фейсбуці невідомо від кого.
Ну, якось.
Почула я вас, да, дуже пишуть люди, що дуже хороші поради, тому що дійсно ми зараз спостерігаємо, що хайп у соціальних мережах інколи переважує, знаєте, здоровий глузд. От, як ви взагалі, якщо можна, на якій ділянці ви зараз знаходитеся, в якій частині України? Звісно, без населених пунктів, але хоча б схід, північ, південь, де це?
Донбас.
Розкажіть.
Донбас.
На Донбасі, на Донбасі.
Я гадаю, цього достатньо, так.
Сьогодні ми читаємо, що там дуже складна ситуація, бої, Торецьк розбомбили, зупинку. Тяжко зараз на Донбасі. Що, що ви можете сказати?
Ну, там завжди було невесело, і бої йдуть насправді завжди. Просто вони там більшої інтенсивності, меншої інтенсивності. Так само по Торецьку стріляють не перший, не другий, не третій раз. Просто знов-таки у нас зазвичай є така штука, що якщо там не влетіла ракета в торгівельний центр, да, де загинули цивільні, або там в якусь зупинку, як в Миколаєві. Тобто, якщо от такого немає, то ну, ніби там все є норм, тому що ну, від Києва там відкинули русню, а на Запоріжжя ніби не йдуть, від Чернігова відкинули русню, ну, значить, вже, в принципі, плюс-мінус собі якби і норм, бо війна вже десь далеко, десь там якісь військові щось собі там колбасяться, ну, якби і нормально. Тому, ну, так, війна йде завжди, завжди тяжко. Легких, ну, легкий день був вчора. Я розумію, що цивільним більше там болить за цивільних, тому що це роль, яку вони одразу вживають, яку вони на собі відчувають. Що от я таки стояв, їхав на роботу, став на зупинці, а тут прилетіла ракета, мене вбила. Але так, війна йде постійно. Кожен день важкий день, немає легких днів. Якось так.
Я знаю, що в чотирнадцятому році ви були під Маріуполем, воювали за це місто. Як ви сприймаєте ту ситуацію, що зараз це місто окуповане, більше того, воно майже знищене? От, і це, і це Маріуполь, знаєте, як таке повторення страшної історії. Більше того, Маріуполь і в часи Другої світової війни був розбомблений німцями і майже стертий з лиця землі. І таке прекрасне місто має таку жахливу історію.
На жаль, Маріуполь – це не єдине місце, яке зараз під окупацією і яке майже знищено. Тобто кількість сел, які просто знищені, зруйновані, ну, яких вже немає, я знаю, що вони ніколи вже назад не відновляться, да? Туди вже ніколи не повернуться люди. Їх насправді дуже-дуже багато. І я не можу виділяти якесь місто, яке там, от за це мені болить більше, за це мені болить менше, про те я взагалі там перший раз почув, якби дай по боку на нього.
Ну, мені важливі всі міста, всі села України, тому що, ну, Україна – це єдина неподільна держава. І всі ці села, всі ці міста, незалежно від їх розміру, ну, вони всі важливі, і з усіма з ними є, ну, якби, за кожен з них дійсно болить. Тому що нам треба звільнювати всю Україну. Те, що сталося, знову-таки, війна – це не іграшки, це не комп'ютерна гра, і не можна сказати, там, що от там проблема, да, зараз я мишкою клацну тут, виділю там отряд, туди перетягнув, він прийде і всіх розваляє. Тому що завжди є там три параметри. Є час, є сили, є засоби. І от відповідно до цього час, сили, засоби, ми щось можемо робити, щось не можемо робити. Для того, щоб розуміти, що, де і як, це знов-таки все це має знати ГШ. А кричати, що там, от, не від... чому не відправили там людей там звільнювати там те село, або пробивати дорогу в Маріуполь, або те, або інше. Ну ви ж не знаєте, які вони сили, які засоби, як вони задіяні, де вони задіяні, де яка ситуація на інших ділянках фронту. Ну, просто коли хтось вважає, що Маріуполь здали навмисно, ну це, блін, ну це просто бред. І
Почула вас, пане Іване, почула. Дякую, спасибі за інтерв'ю, спасибі, що вийшли з нами на зв'язок. Ми з вами домовилися, що якщо ви дізнаєтеся про випадкову смерть цієї потвори, ви нам телефонуєте, ми про це перші повідомляємо. Іван Костенко, молодший сержант морської піхоти, був на зв'язку з нами.